What you heard about me?
Доброго дня, друзі! Сьогодні знімаємо другу частину випробувань з нашим суперобігрівачем Strong. Незламний, сильний, як український народ. Друзі, будемо тестувати його на падіння з різних висот, тобто там десь орієнтовно там 30 см, пів метра, 1,5 метра, 2,50, може трошки навіть більше. <laughs> Ну, все, погнали. Так, зразу просто падіння в робочому стані. Так, друзі, після падіння вмикаємо його в мережу. Бачимо, що обігрівач працює. Так, десь так, да? Ну, з Богом. <laughs> Щось хруснуло, це, мабуть, моє коліно. Ну нічого, так. Так. Друзі, знову вмикаємо. Працює все беззмінно. Наступний тест. Давай вище, да, наверное, вже пробувати. Всім цікаво вище, да? <laughs> Значить, будемо пробувати вище. Так, друзі, 1,5 метри тестуємо на падіння. Так, дивимось, 1,5 метри висоти пережиті. Вмикаємо мережу, дивимося на нагрів самих нагрівальних елементів, тенів. Тобто 165 градусів, все працює. Проводимо наступний тест. Так, було метр 50. <laughs> Друзі, 2 метри. Закриваємо вушка. Десь. Оце орієнтовно 2 метри. Зараз мені на ногу як рухнеться. <laughs> Так. Ну, що я можу сказати? Все працює. Так, так само вімкнули в мережу. Провіряємо на нагрівання елементів. Так, є, нагрів пішов. На камеру все добре видно. Зараз ми зачекаємо, поки вийдуть на режим нагрівальні елементи, і вкинемо його із висоти 2,50. Це буде максимально епічно. Обігрівач на температуру 280 градусів. Один тен і під 300 градусів майже інший тен. Так, тестуємо його з висоти падіння 2,50. Я максимально спокійний, надіюсь, він виживе, <laughs> а може ні. Так, ну це буде епічно. Так, знову вмикаємо мережу. Провіряємо. Візуально ніяких деформацій немає. Обігрівач продовжує працювати. Тобто взагалі без ніяких змін, без ніяких відхилень. Тобто все працює.